Ісус сказав: «Блаженні мудрі, бо вони спадкують землю». Ці слова нагадують про важливість мудрості у нашому житті. Вони закликають нас не лише шукати знання, а й впроваджувати їх у свої щоденні рішення. Мудрість, за словами Ісуса, є ключем до благословення та справжнього щастя. У сучасному світі ми часто стикаємося з виборами, які можуть визначити наше майбутнє. Як обирати правильно? Мудрість дозволяє нам оцінювати ситуацію, враховувати досвід, шукати поради та розуміти наслідки своїх дій. Це не лише розуміння фактів, але й здатність застосовувати ці знання на практиці. Коли ми звертаємося до Ісуса за керівництвом, ми отримуємо сили приймати рішення, які ведуть до добробуту та миру в душі. Подумайте про це. Як часто ви запитуєте себе, чи є ваші рішення мудрими? Чи прислухаєтеся ви до внутрішнього голосу, який закликає до праведності та справедливості? Нехай ці роздуми надихнуть вас звертатися до Бога в пошуках мудрості в кожному виборі, який ви робите. Будьте добру, діліться цим відео та підписуйтесь на наш канал, щоб разом зростати у вірі та мудрості.